Звичайно, це турбує всіх, всі громади області, там всі, всі громади країни. І наразі питання стоїть дуже жорстко. Воно виникло не сьогодні, воно виникло там не місяць тому, воно виникло з моменту того, коли голови громад почали приймати для себе рішення стосовно витрат і поступово зменшувати допомогу військовим Збройним силам України та підсилення обороноздатності держави. Це призвело до відповідної реакції держави. Так не може далі бути. В країні війна. І першочергово ми маємо піклуватися про допомогу і про підвищення обороноздатності держави. Тому такі процеси відбуваються. Скоріш за все, першого жовтня П Д Ф О вже не буде. Зараз законопроект один два нуль тридцять сім пройшов перше читання, він проголосований, як тільки він проголосується в другому читанні, я так розумію, підпис президента з'явиться дуже швидко, і ми побачимо вже реалізацію цього заходу. Але головне питання, що далі? В нас два тижні тому відбулася нарада з головами громад, перепрошую, головами обласних рад. До неї долучилися представники профільного комітету Верховної Ради. І тема наради була європейська інтеграція. <laughs> Але зазвичай прозвучала тема П Д Ф О і пішла дискусія, жвава досить. Одна із моїх пропозицій, яку я висловив, в будь-якому випадку після того, як це все станеться, або до того, як це станеться, зважити на ту таку просту річ. Громади треба проаналізувати їхню додаткову частину, дохідну частину, їхню видаткову частину і наявність самого П Д Ф О. Тобто воно є або його нема. Тому що якщо ми огульно заберемо повністю все, все і потім не буде, ну, там, ніяких дотацій, то в кожній п'ятій, сьомій громаді у нас буде таке поняття, як секвестр бюджету. Це коли потім громада приймає, голова громади приймає відповідне рішення, сесійне закріплюється, і одна дванадцята, якщо не помиляюсь, йде на основну видаткову частину. Це дуже погана історія. Ну, я думаю, що всі пропозиції будуть зважені і виважене рішення буде прийнято.